Умань готується до Рош га-Шана. Все в стилі Марокко, барокко. Все везде в смітті. От, без сміття Рош га-Шана не може бути. Ну, то все повністю закидано. Закидано сміттям. Ось так от. У нас гості <coughs> приїжджають, обідують, тільки прибирати нема кому. Це Умань готується святкувати Рош га-Шана. Сьогодні друге число, вже восьма година вечора, готуються до молитви, а, а, а в смітті. Так якось. Люблять вони це сміття. Це прямо в центрі по вулиці Туристів. Йдемо, знімаємо. Отак все воно тут якось знаходиться. Все розкидано, все напльовано, все нагадяно. О, так. У нас зйомка йде вже вечірня, бачу. Все, бумажок накидано. От. Все головне в смітті. Да, народ сміття. Так якось воно і є в нас. Поїли, попили, нагадили і покидали. І отак воно все в смітті. Так ми приймаємо гостей. Цікаво, щоб ми в Ізраїль приїхали до Стіни плачу. Тобто так ми змогли теж накидати сміття, щоб сміття було коло Стіни плачу. Як би нас поліція Ізраїля прийняла, нормально чи ні? Цікаво. І так все іде. Головне танці народів міра, білі халати і все остальне наплівати. Отак вже підходжу до самої могили. Піцерія на незаконній дитячій майданчику. Так воно якось це сміття, це сміття, сміття і ще раз сміття. Так, їли, і все. І так до Нахмана ведеться все сміття. Що ми можемо зробити? Нічого, дозволяємо тут отакий безлад. Отакий безлад робити. Я проходжу коло двадцять сьомого дому. Джигіти вже переділися. О, готовляться святкувати Рош га-Шана. Гори, теж гори мусора. О, он вагітний пішов. Що ми зробимо? Таке воно є. Наше сьогодення.
Pushkina forty-six?
двадцять сім.
Yeah?
двадцять сім.
twenty-seven? Pushkina forty.
сорок шість.
forty-six.
Дізель, дізель.
This?
Да.
Это?
Да.
Спасибо.
Так ми любимо сміття. Хтось прапор повішав вже свій незалежний. А <laughs> немає. Немає Гончарука Алексієва і українського прапора немає, Ірина Григорівна. Прошу вас замітити. <laughs> Так що вже України тут немає. Чотири роки, бачите? А прапора немає. Ви його перенесли, цей флагшток сюди. І зірвали прапор. Завтра я його повішаю, приїду сюди і повішаю. Щоб вже де знали, що тут Україна. Ай, боже мой, горе Господнє. Горе Господнє. І тут пройдемося по закоулкам. І тут в центрі горе сміття. Коротше, у нас лозунг. Чим більше сміття, тим більше шашан. Так якось. Щоб буду кінчати відео.